І після цього застосовуємо на практиці. І так, три додати пропущений доданок буде п'ять. Ще раз, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від суми, сума у нас п'ять, тому перевірочний приклад одразу записуємо п'ять. Відняти відомий доданок – це три. п'ять відняти три, згадуємо по складу, по складу числа або по числовому проміню, це два. Значить, тут буде два. Так, п'ять – це три і два. Знову дев'ять, сума, три відомий доданок. Значить, дев'ять мінус три. Дорівнює по складу числа це буде шість. шість. Дійсно, дев'ять – це три і шість. Знову сума шість, доданок два. шість мінус два, рахуємо чотири, чотири вписуємо. Сума сім, доданок три. сім мінус три дорівнює чотири, чотири вписуємо. вісім сума, два доданок. вісім мінус два дорівнює шість, шість вписуємо. десять сума, три доданок. десять відняти три дорівнює сім. Дійсно, це десять це три і сім.